Так, друзі, розповідаю вам сьогодні, як обіцяла, про місії на Adobestock. Хотіла вам показати платюшку, але я тут не влазю в кадр. Зараз. Коротше, що таке місії? Цього разу багатьом прийшли місії, і багато стокерів взагалі в них виникло питання, що це таке. А місії – це такі завдання, яке дає сток для того, щоб навчати свій штучний інтелект, робити фотографії, ілюстрації, відео. Місії ем, даються на певну тему. Наприклад, мені прийшло три місії. Перші дві – це знімати людей. Перша – це знімати людей, емоції та стани. Друга місія – це знімати людей у різних положеннях. І третя – це предметка, яку я робила. І в цій, в цій місії з предметкою було два завдання, тобто ну, дві, дві частини. Перша частина – це зміна одного об'єкта на інший при незмінному фоні. Ось, а друга – це зміна стану об'єкта. Ну, наприклад, якщо там перша частина стаканчик на дерев'яному фоні, ну, наприклад, да, і потім на те саме місце ставите вже не стаканчик, а чашку, а фон не змінюється. Ось. І, а другий варіант – це, наприклад, стаканчик у вас стоїть на якомусь фоні, а друге, друге фото – це коли там стаканчик, наприклад, лежить, або він на відстані більш дальньому знаходиться. І таких от в місії ці фото рахуються парами, тобто фото один, потім те, що змінилося, це одна пара. В моєму завданні було зробити п'ятдесят шість пар, це сто дванадцять фотографій, ось так. І ще була умова, що п'ятдесят, ой, п'ятдесят відсотків це має бути зроблено не в приміщенні. Тобто я пішла в парк, взяла з собою реквізит, познімала там на траві, на скамейки, на чому там, на фоні водички, ну, тобто там на різних фонах. І другу частину я вже робила вдома. І теж у мене тут, у мене тут <laughs> помічник. Другу частину я робила вдома, брала паперові фони, там каву розсипала, коротше, вига-, робила, що могла з того, що є. Ось. І вчора я зробила останню частину, вже зняла, знімала на телефон, тому що світла в мене немає, зі спалахом теж не дуже зручно, тому що там баланс білого скаче, треба виправляти. Ну, думаю, ну, як для першого разу. А, і ще дедлайн був вісімнадцятого, тому я поспішала, а ще я, ну, і хворіла, ну, коротше, все, все до одного. Ось, і е, я поспішала, щоб вже сьо-, ну, на завтра в мене не було ніяких е, хвостів, а потім вчора зайшла, то побачила, що цю місію продлили до двадцять четвертого. Але я вже відправила, думаю, хай буде як є. Е, перший раз побачимо, чи взагалі вони щось приймуть.
Ось. І ще хотіла вам розповісти, як я е, посварилася з чатом G P T. Е, ну, коротше, е, місії хочуть бачити різноманітність, да? І для того е, різні кути зйомки, різне освітлення, різні фони, різні предмети. І все це, якщо у вас нема плану, це дуже складно е, згадувати, що на що міняти. Тому е, ми з чатом G P T розробили такий план зйомки, ну, на першу частину на вулиці, де я знімала в парку. Ось. І потім я ж е, думаю, ну я вже зробила, там прописала назви, все. Е, Думаю, ну чи можна їх відправити, частину цю, що зроблено, нехай перевіряють. Він мені сказав, що так, можна. Я, хоча я декілька разів його перепитала, і він такий: да, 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 можна, а, але треба читати уважно ем, завдання місії, бо там написано, що було, що відправляти одна спроба. Одна спроба. Я відправила частину, і ця е, сторінка, вона стає неактивною, ти більше не можеш додавати. Ну, коротше, я на нього наїхала, ти ж говорю, кажу, кажу, ти ж мені казав, що можна, а тепер не можна. Він так: ой, вибач, я був неуважний, там, да, там справді написана спроба одна, ну нічого страшного. Ну, коротше, там тири-пири. Е, Я йому сказала, що в нього куріні мізки. Ось, і потім я щось, як світла не було, клацала в телефоні, клацала, а там виявляється, щоб ви знали, якщо ваша місія е, ще не відправлена, вона зберігається в збережених. Е, Там е, Your Missions є закладка, ваші місії. Ви можете туди зайти і до, е, додавати ще свої фотографії. Але у мене ж так просто не було. У мене я випадково видалила все, що я туди <laughs> завантажила, і мені довелося заново все переробляти, все прописувати. Е, І, е, коротше, я ще раз це прописала, ще раз завантажила. Вчора довантажила все, що я зробила, вже не хотіла це все залишати. І відправила ці сто, коли у вас буде сто дванадцять фотографій е, усі, то е, вона кнопка стає активною, синьою, і ви можете все від- завантажити. Як мені пояснив чат G P T, що з місії можуть прийняти не всі фотографії, можуть прийняти частину і за цю част- частину можуть заплатити. Е, Тобто я тепер чекаю вердикт, я не знаю, як швидко вони там перевіряють, може швидко, може не швидко, але вже, ну, що зробила, те й зробила. Е, За цю місію вони е, там обі- обіцяють п'ятдесят шість доларів, Е, начебто і небагато, але як, якщо дохід взагалі маленький, то м, чому б не спробувати? Е, Місії, які з людьми, вони оплачуються дорожче, там дев'яносто, сто двадцять. Е, Деякі сток- стокери казали, що у них ем, є місії там і по триста доларів. Е, От я бачила там за відео казали, що знімати відео там з людьми м, триста доларів за місію. Ось, е, але ще фішка в тому, що ці фото, які ти зробив, навіть якщо е, місія прийнята, і навіть якщо вона частично прийнята, ти все одно маєш право ці, ці фотографії завантажити в своє портфоліо. Але просто для місії там не, ем, не потребує обробки фотографії, а для портфоліо ви вже можете там дообробляти, зробити ретуш і відправити м, як звичайний е, свій е, ст- е, стоковий ем, е, альбом, да? І для людей обов'язково треба мати е, дозвіл на зйомку, як, ну, релізи моделей, як звичайно, як для звичайної там зйомки на стоки. Е, Так що такі справи, чекаю відповідь від Adobe, е, хоча насправді не дуже надію, що він там щось прийде. Я їм вчора чату G P T написала, що е, якщо навіть щось прийме, це буде дуже велике диво. Ось, і він мені там щось вже в кінці написав, ще такий е, починає е, юморіть, е, типа: "Тетяно, ти крута". А я йому написала, що, ну, ми з тобою команда, да, ми ж зробили. Е, ну, насправді це великий обсяг роботи. Я за ці два тижні могла б зробити декілька зйомок з меншою витратою часу і думаю, що е, більше було б шансів на те, що воно буде продаватися. Ну, я б зробила ізоляти, звісно, але ж тут було завдання з різними фонами. Але це теж класно, тому що ти розумієш, наприклад, що тобі не вистачає якоїсь техніки, тобі не вистачає якихось фонів, е, якогось реквізиту, е, світла не вистачає. Ну, треба подумати, да, як облаштувати свою таку творчу, міні-творчу студію вдома, щоб в тебе було хоч навіть якийсь там тримач для фону. Да? Ну, тобто, це місії, це, я думаю, що це корисно.